Всього два місяці пройшло з часу відкриття Тячівської картинної галереї імені Шимона Голлоші. В день відкриття організатори пообіцяли, що за місяць-півтори організують нову виставку. Слово дотримали.
Ми тоді сказали, що картинна галерея має бути не зберігаючим приміщенням деяких картин, а це має бути виставочний зал, це має, має картинна галерея жити, це мають картини мінятися.
Художні полотна привезли саме з фонду Мукачівської міської картинної галереї.
За сприяння е, зараз вашого народного депутата Василя Васильовича Петьовки, Віктора Івановича Балоги була відкрита е, картинна галерея в місті Мукачеві. За цей час е, е, в картинній галереї було зібрано фонди, які тепер е, перевищують один мільйон. Е, це картинна галерея е, таку суму заробила за ці часи. Е, в фондах картинної галереї е, народні художники, е, лауреати Шевченківської премії.
У Тячів на виставку привезли з Мукачева роботи відомих закарпатських майстрів пензля, заслужених та народних художників України. Виставка нараховує тридцять дві мистецькі роботи. Окрім цього, тут можна побачити ще й репродукції семи картин тячівського періоду творчості Голлоші, які зберігаються в Національній галереї Угорщини. Така мистецька акція стала можливою за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
На Тячівщині так само є художники, в яких ми будемо вчитися, але є багато яких ми не знаємо. Завдяки таким виставам ми зможемо пізнавати, знати, вчитися і розвиватися.
Пригласить сюди самих-самих знаменитих художників, будуть творити на Тячівщині, і вони всі подарять картину в галереї по дві роботи.
Насамкінець директор Тячівської картинної галереї Любов Бобрушко розповіла, галерея користується попитом як серед живописців, так і серед місцевих жителів. Стала вона навіть місцем міжнародних зустрічей. Тут часто бувають угорські та румунські посли.